Значить, сьогодні за допомогою Start Diagnosis зробимо ще одну додаткову інформацію у цьому меню. Зокрема, зверху буде відображатися залишок літрів палива у вашому автомобілі. Все покажу, як це робиться через Start Diagnosis. Поїхали. Запускаємо діагностику Start Diagnosis. Заходимо в блоки управління. Далі заходимо інформація і зв'язок. Далі заходимо в комбінації приборів. Далі заходимо в пункт діагностування по указанню заводу, самий нижній пункт. Далі заходимо в кодування блоку управління. Кодування блоку управління, варіантне кодування. Далі йдемо до передостаннього пункту. Не буду читати, по-німецьки нормально не вмію розмовляти. Передостанній пункт. Значить, тут треба бути досить обережним по тій причині, тому що зміни будь-яких налаштувань можуть призвести до певних поломок, ну не поломок, а неправних кодувань, що призведе до певних порушень. В лівому стовпчику шукаємо пункт, який буде писатися Tanken Info. Ось є цей пункт Tank Info im Reichweitenbild. Тут Disable, тобто це відключене. Включаємо Enable, включене. Після чого нажимаємо еф три та завершуємо перенесення кодування до блоку управління. Нажимаємо еф два та виходимо в попереднє меню до комбінації приборів. Вийшли до цього меню. Тут потрібно зайти в активації та зробити скидання блоку управління.
Відбувається скидання блоку управління, однак ми можемо бачити, що кодування проведене і відповідно у нас з'явилася додаткова інформація щодо залишку палива в автомобілі, тобто шістдесят два літри.